В Золотоніському будинку культури ніде яблуку впасти. Попри великий мороз, охочих послухати прем'єра виявилося чимало. Нарешті з'являється Юлія Тимошенко, як завжди, усміхнена і привітна. Найперше дякує людям за активність.
Я дійсно щаслива бути сьогодні серед вас в неділю, до речі. Я дякую, що всі ви мали можливість приїхати в неділю, тому що це вихідний день, але це ще раз говорить про те, що країна живе і напружено працює.
Цього разу разом з Тимошенко і голова обласної державної адміністрації, і голова обласної ради. Останній охоче коментував нову систему видачі актів на право власності землею.
Це не разова акція, це не піар-хід нашого прем'єр-міністра, це дія прем'єр-міністра і всього уряду на те, щоб наші люди отримали ці акти і отримали безкоштовно.
Юлія Володимирівна видала 7 тисяч актів жителям Драбівського, Звенигородського, Золотоніського, Городищенського районів. Тимошенко наголосила, отримані акти – приклад того, як можна працювати без корупції. Саме вона разом з бюрократією, на думку прем'єрки, потребують негайного викорінення в державі. Також Юлія Володимирівна запевнила, що завершить бюджетну реформу.
Через 2 тижні, ну хай через 2,5, ми з вами це вето відкличемо. І ми будемо мати з вами повноцінний бюджетний кодекс, який дає можливість більше з центру не засягати на ті гроші, які лежать в громадах. Кожне село, кожне селище, кожне місто буде мати свій бюджет.
Також Тимошенко закликала черкащан прийти на вибори.
Захистіть Україну, захистіть ту стратегію, яку ми обов'язково з вами в Україні проведемо. А це стратегія становлення країни, це стратегія наведення порядку.
У обласному центрі прем'єрка вручила ключі від нових автомобілів швидкої допомоги сільським медикам.
Дільниця розкидана 15 кілометрів. Це все пішохідні мої маршрути щоденні. І от зараз ми дуже вдячні за цю програму. До цього була моя Таврія, яка пройшла Крим і Рим 89-го року народження Таврія. Можете уявити, який це автомобіль.
Присутніх запевнила, за 1,5-2 роки вона зможе підняти галузь.
Реформа системи охорони здоров'я. І це мета, яку я хотіла би бачити, це щоб за 5 років Україна увійшла в найсильніші країни світу, в тридцятку найсильніших країн світу, які будуть мати розвинену систему охорони здоров'я.
У Смілі залізничникам Тимошенко пообіцяла повернути Укрзалізниці розграбовані об'єкти, покращити соціальне становище її працівників та розвивати транзитні можливості країни.
Тисяч об'єктів державної власності, кадастру і частини комунальної власності.
Ірина Гришко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.